Слава Богу, улюблена церква, улюблені брати і сестри. Слава Богу, що ми сьогодні на цьому місці, і приємно бути тут, знаючи, що нас всіх об'єднує такий люблячий Бог, який помер за нас, який кожному з нас відкрив те, що він нас любить, який помер за кожного з нас, який дав нам надію, дав нам майбутнє, і ми можемо сподіватися на нього. І дякуючи один одному, це робити набагато легше. Я, наприклад, з віруючої родини, і я думаю, це ви всі знаєте, тут багато. Але коли вже відкрив Бог, коли сам Господь мені це все показав, це вже ніхто не може забрати, тому що це настільки в моєму серці приїлося, і я розумію, що як можна жити без Бога, який дійсно дає силу, який дійсно настільки полюбив мене, що вирішив піти на хрест. Можливо, це звучить зараз як якісь звичайні слова, які ми чуємо кожен день, кожен раз говоримо про це в церкві, але сьогодні спомин, сьогодні таке служіння, і кожен з нас зібрався і прийшов сьогодні в церкву заради того, щоб згадати про це, заради того, щоб згадати, що Господь зробив для кожного з нас. І це не просто слова, це не просто якісь пісні, а це дійсно та дія, на яку Господь пішов заради тебе, заради мене, заради всіх, хто сьогодні тут. І не тільки сьогодні тут, а по всій землі. І це дійсно слава Богу за це. І сьогодні я хочу читати віршик, який я написала тільки як прийшла в церкву, тільки як прийшла до Бога. І я пам'ятаю, я коли була невіруюча, я писала вірші, але вони були не настільки змістовні. Але коли я прийшла до Бога, я просто підбираю слова, і в мене не вистачає слів, мені хочеться писати про Бога і писати. Але я розумію, що ніяке слово не може вмістити цієї жертви, ніяке слово воно не може вмістити того, що Господь зробив для мене. І які слова я б не підбирала, скільки строчок би я не писала, я розумію, що це все одно не передасть цієї жертви. Але я зачитаю віршик, який дійсно вилився через мої почуття, через те, що я відчувала, через ту любов, яку Господь мені явив. Тому я зараз його прочитаю.
Слава Богу. Можливо, ви вже його чули, можливо, чули не раз, але я думаю, сьогодні спомин, і він підходить під сьогоднішню тему, тому я прочитаю. Любов Господь... Ой, не той, вибачаюсь. <laughs> Часи летять, і все минає, хвилини тихо проліта. Але лише любов Христова завжди з нами прибува. Вона палає та не згасне, в серцях вона вже живе, корінням там вона зрослася, добра плоди із нас несе. Господнім світлом ми палаєм, любов'ю Господа всім сяєм. Любов руйнує всі кайдани, всі злі часи, лукаві чари. Вона століттями несеться в серцях без холоду та смерті. Вона звільняє від журби, прощаючи усі гріхи. Любов, що на хресті померши, простила нас, покірно вмерши, тепер уже в серцях людських запалює холодні криги, що злом на людство напада, та всякий холод Бог знищає вогнем тим правди та добра. Любов Христова серця може відкрити двері пізнання, зробити вільними від смерті та кам'янілість зламать. Любов. Христос Ісус, що має любові справжній океан, Він нас живе, Він нас палає, кайдани зла перемагає. Бувають війни та скорботи, майно земне бува зника, але любов Господня в серці, любов ще більше океан. Амінь.
Амінь.